Всім привіт! Нехай Господь береже вас на тому месті, де ви є. Як нам прийти до Бога, якщо ми все життя депресуємо, живемо в ненависті, в стресах, з кучею болячок? І я хочу сказати, що Бог дав кожній людині здібність зцілюватися і змінювати своє мислення і своє серце. Тому що в нашому мозку проріс паттерн, який зробився як протоптана доріжка. І щоб возобновити і зцілити оці паттерни, потрібно двадцять один день е- читати Біблію, їсти тільки від Слова Божого, щоб пропитати дух, душу, тіло. І тоді ми зможемо виробити нову довгу пам'ять за шістдесят три дні. Проросте новий паттерн. І якщо ми зриваємося, то потрібно починати знову, щоб дойти до цілі, щоб був результат і щоб був рост. І є п'ять кроків, які можуть змінити наше життя. Перший крок – це кожен день каятися, осознавати, виправляти своє мислення і харчувати себе Словом Божим. Друге – це роздумувати над Словом Божим, розсікати себе, бо хто не розумі, ну, не роздумує над Словом Божим, той безумний. Я хочу сказати, що Боже Слово – це Боже откровення, через яке ми можемо пізнавати Бога. І третє – це записувати откровення Божі, прослуховувати їх і проговарювати, будувати план на кожен день, розмірковувати для того, щоб диявол він не міг пролізти і не мав доступу до наших мізків, а щоб Слово Боже, воно прописувалося в наших, в нашому серці. Четверте – це переперевірка, переслуховувати, перечитувати те, що ми записали, те, що ми записали собі. П'яте – це ставити цілі, це перемагати духом, тому що Бог є дух. І мисль – це теплова енергія. Якщо не кидати дрова в вогонь, то вогонь, звісно, він потухне.
І потрібно, звісно, проповідувати, роздавати хліб, ділитися хлібом. Коли Слово Боже, воно в нас оживає, на нього приходить дух. А дух, він є дух життя, но не дух смерті. Всім амінь, всім дякую. В кого нема живої церкви, підписуйтесь на канали Салтаненка, пишіть мені в лічку, будемо вивчати Слово Боже.